Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір нацмарафону. Нічна атака росіян та поїздка Зеленського до Європи. Про це і не тільки у цьому випуску новин. Я Олена Морозова. Слава Україні! Війська Р Ф вночі вдарили по Запоріжжю керованими авіабомбами. Поранені дві жінки та дівчинка. Повністю зруйнований приватний будинок. Російська армія поцілила по приватних житлових будинках і виробничих підприємствах одного з підприємств. Подробиці розпитаємо у нашої кореспондентки Єви Миронової. Вона наживо зі студією. Чи можемо, бачимо, Єво, тебе, розповідай, як минула ніч у вас?
Три вибухи пролунали сьогодні вночі у Запоріжжі. Ворог знов обстріляв наше місто керованими авіабомбами, влучивши у приватний сектор. Попала одна з авіабомб в будинок, який ви бачите позаду. Він повністю зруйнований. На щастя, на той момент в будинку нікого не було. Як розповів голова місцевої райадміністрації, тут дуже поруйновані десять будинків і щонайменше тридцять п'ять зазнали тих чи інших руйнацій. А також по вулиці ми бачимо пошкоджені автівки, пошкоджені лінії електропередач. Ще й досі тут немає електроенергії. Зараз все це електрики лагодять, людям надається допомога. Давайте послухаємо коментарі місцевих жителів.
Полопалась хата вся всередині. В сараях там все повилітало, і двері, і вікна. А так, жива, слава Богу.
Ми з чоловіком, коли бабахнуло, зразу зателефонували батьку. Він сказав, що повилітали всі вікна, дах зруйнований. Ну все, він, світло зникло, газ з вікон.
Як повідомили, повідомили у військовій адміністрації, троє людей зазнали поранень, двоє одразу відмовились від госпіталізації. одинадцятирічну дівчинку забрали в лікарню, медики надали їй допомогу. Зараз дівчина знаходиться вдома. Зараз тут надається допомога також місцевим жителям, всіляка гуманітарна допомога, розгорнуті намети з волонтерами, з благодійними організаціями. Людям видаються потрібні речі, гарячі напої, психологічна допомога і також соціальні працівники приймають заявки щодо пошкоджень будинків. Наразі в мене все, колеги, передаю вам слово.
Єво, дякуємо тобі за інформацію. З нами на зв'язку була Єва Миронова, розповіла про нічні обстріли Запоріжжя. Російські окупанти напередодні обстріляли один з мікрорайонів Херсона. Спалахнула пожежа на складах та майданчику відкритого зберігання відходів виробництва. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Через постійні повторні обстріли рятувальники кілька разів від'їжджали у безпечне місце, а потім знову поверталися до гасіння. До ранку пожежу вдалося ліквідувати, кажуть у Де Ес Ен Ес.
Сім ворожих безпілотників збили зенітники вночі у небі над Сумщиною. Про таке повідомила прес-служба міськради. Загиблих внаслідок обстрілів немає, але є поранений. За словами виконувача обов'язків мера міста Артема Кобзаря, кілька вибухів пролунали і у Сумах, де теж працювали сили П П О. А ввечері армія Р Ф ударила по місту ракетою. Влучили у житловий район. На місці працювали усі необхідні служби. Минуло без жертв, повідомили у Сумській О В А. У місті розгорнули штаби з ліквідації наслідків обстрілу, де люди можуть звернутися по допомогу. Сили оборони уразили нафтобазу в районі захоплених росіянами Ровеньок на Луганщині. Про це Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє у Фейсбуці. У дописі йдеться, по складу паливно-мастильних матеріалів вдарили вночі. Там зберігалися нафта і нафтопродукти, які постачали, зокрема, для армії Р Ф. На території фіксується пожежа. Україна має діяти разом із країнами-партнерками, щоби примусити Росію до миру, заявив президент України Володимир Зеленський після переговорів із лідерами Сполученого Королівства, Франції, Італії та Німеччини. Зустрічі він підсумував у вечірньому відеозверненні. За його словами, на рівні команд Київ працюватиме з партнерами у Європі, щоби наповнити кожен запланований крок. План перемоги має привести до дієвого другого саміту миру, щоб війна в Україні завершилася.
Ми повинні діяти разом, і кожен, хто має необхідну силу, необхідний вплив, щоб гарантувати надійний мир, щоб примусити Росію до миру. Але діяти треба зараз, цими місяцями. Посилити наших хлопців на фронті, посилити наші спільні позиції. І тепер на рівні команд ми будемо працювати з партнерами в Європі, щоб максимально наповнити кожен запланований крок. І цей наш план має привести до дієвого другого саміту миру, щоб війна завершилась, щоб це було справедливе, чесне завершення війни.
А Ватикан допоможе Україні повернути полонених. Київ, зокрема, передасть список журналістів, яких нині утримує Росія у в'язницях. Про таке у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський, підсумовуючи свій візит до Європи. За його словами, робота з повернення полонених складна, тому попросив долучитися до звільнення українських бранців Папу Римського. З Франциском президент України Володимир Зеленський зустрівся напередодні у Ватикані в Апостольському палаці. Понтифік пообіцяв підтримувати Україну і, цитую, «не дати світові забути про війну». Кінець цитати. А ще вручив Зеленському бронзову табличку з квіткою і написом «Мир – тендітна квітка». Президент України також подарував Франциску картину, написану олією, яка називається «Різанина в Бучі. Історія Марічки».
Підтримай українського виробника та отримай кешбек. В країні запрацював сайт політики «Зроблено в Україні» з інформацією про інструменти стимулювання вітчизняного виробництва. Зокрема, про фінансові, грантові та кредитні програми. Що про це кажуть українські підприємці та які економічні можливості зараз можна отримати від держави, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов.
Це колекція зірочок, і кожна з них розповідає про одне з свят традиційного новорічно-різдвяного циклу українців.
Пані Вікторія розповідає про свій бізнес, який заснувала в Тернополі. Це декоративні та сувенірні вироби.
Ми працюємо з натуральними матеріалами, високоякісними акриловими фарбами, і в майстерні виготовляються речі тільки ручної роботи. Ми намагаємося купувати тільки українські матеріали. Оця тканина зроблена в Україні, наповнювач синтепон також з України.
І додає, попит на таку продукцію є як в Україні, так і за кордоном.
Вся повністю продукція від задуму, від розробок, дизайну і закінчуючи продажами, це все в Тернополі відбувається в нашій майстерні. Ми продаємося не тільки в Україні, але вже і майже в тридцяти країнах світу. Але це прийшло не одразу. Протягом останніх десяти років ми відвідуємо постійно виставки як в Україні, так і за кордоном. І намагаємося просувати українське настільки, наскільки нам дозволяють сили і ресурси.
Та цього разу майстриня разом із командою відвідала форум «Зроблено в Україні». Мета цієї державної програми – підтримка як малого, так і великого вітчизняного бізнесу. Вікторія теж хоче взяти участь у цій програмі.
Якщо ми доєднуємося до цієї програми, то клієнти зможуть отримувати ніби кращу ціну, а підприємці компенсувати різницю для того, щоб в людей було більше бажання купувати українське.
На цьому форумі представники ще одного бізнесу, але вже великого.
Ми виробники кондитерські, крупна компанія. У нас, у нас більше, ніж п'ятсот найменувань виробів. А виробництво наше залишилося в місті Харкові, не дивлячись на складні часи, але ми там, ми працюємо. А, виробляємо зараз вафлі, зефіри, печиво, цукерки, шоколад.
Компанія виробника «Гіганта», що представляє Марина, до програми «Зроблено в Україні» доєдналася три місяці тому. І їхній товар із відповідною позначкою вже можна знайти на полицях мереж українських магазинів.
Це на цукерки суфле, наші цукерочки. Вони вже у нас йдуть з поміткою «Зроблено в Україні». Весняна капель ще є така позиція і деякі, скажімо, плівки під приват-лейбл. Туди теж ми ставимо вже значки. Поступово ми будемо переходити, але це все-таки технічний процес по вироботці плівки, да, там, По замовлення нової сировини, тобто пакувальних матеріалів, і на це потрібен певен час.
І такі помітки дедалі більше з'являтимуться на товарах українського виробництва, бо лише на Київщині до державної програми «Зроблено в Україні» доєдналися сто п'ять підприємств, а цифра по всій Україні зростає чи не щодня.
Політика «Зроблено в Україні» є абсолютно динамічною, ви це відчуваєте і бачите. Ми постійно додаємо нові опції, нові можливості, нові стимули. Ця програма актуальні, надзвичайно актуальні в воєнний час сьогодні і буде безумовно актуальною в період повоєнного відновлення.
Серед інструментів виділяють доступ до пільгового кредитування п'ять сім дев'ять, гранти за програмою «Є робота», «Є оселя» та «Є відновлення», підтримка несировинного експорту, розвиток індустріальних парків та стимул для підприємців і місцевої влади купувати вітчизняні товари і послуги, щоб отримати п'ятнадцять відсотків відшкодування. А цього місяця завершився тестовий період національного кешбеку, що передбачає повернення коштів за купівлю товару вітчизняного виробництва.
Ми побачили, що є великий попит. У нас вже два мільйони українців створили картки національного кешбеку. Ми побачили, що у нас насправді та статистика щоденно змінюється, але двісті шістдесят тисяч найменувань товарів в реєстрі. Це означає, що є конкретні виробники, які перейшли на відповідну платформу, діджитально зареєстрували, і українці, купуючи їх товар, мають можливість отримати кешбек у вигляді десять відсотків.
І на перші виплати національного кешбеку українці можуть очікувати вже з двадцятого листопада цього року. Артем Деркачов, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Нобелівську премію миру отримала організація за ядерне роззброєння. Нагороду вручили японському руху Ніхон Хіданкіо. На прикладі історії жертв атомних бомбардувань Хіросіми та Нагасакі представники організації розповіли світові про небезпеку ядерної зброї. У Нобелівському комітеті відзначають, Ніхон Хіданкіо виступає за мир без ядерного арсеналу, поки ядерні держави нарощують свій потенціал і вдосконалюють зброю. Рішення Нобелівського комітету цьогоріч було, зокрема, спровоковано загрозами застосування ядерної зброї з боку Росії.
And galvanizing the world's
Їхня робота була надзвичайно важливою з точки зору створення та стимулювання світової громадської думки на підтримку ядерного роззброєння.
I would say their work has been a very difficult one.
Я б сказала, що їхня робота була дуже важкою.
Um, just imagine um, you go through atomic bombings um, and such a, a, a catastrophic experiences, very difficult experiences, probably you would not want to remember.
Тільки уявіть, що ви пережили атомне бомбардування і такий катастрофічний досвід. Напевно, ви б не хотіли це згадувати. Ці люди дуже сміливі, вирішили поділитися зі світовою громадськістю, щоб світ рухався до миру та ядерного роззброєння і, звісно, зрештою, до ліквідації ядерної зброї.
Uh, but these uh, Hibakushas are very brave.